Такий балкончик. Далі. Заходимо. Тут зразу заходимо в таку як кухню, коридор. Є санвузол. Стиральна машинка є. Душ, ванну можна приймати. Мікрохвильовка є, холодильник, умивальник, колонка на гарячу воду, плита, щоб можна було їсти, приготувати. Ось такого плану. І кімната. В кімнаті тут опалення пічне, можна собі електрикою гріти. Ось є диван розкладний оцей. І ще якесь ліжко односпальне, це господар доставить. О, тут шафа велика, можна собі щось поскладати, є телевізор. Вікна сюди виходять на Федьковича вулицю. Ось така плану квартира. Ось така невеличка.